Мій коханий чоловік, це фото за рік до війни. Тут він зовсім молодий, гарний. Також є фото, де він вже перед полоном, зовсім інша людина. Зовсім.
Боротись за них так, як вони боролись за нас. Фотовиставкою із такою красномовною назвою близькі полонених героїв Маріуполя нагадують країні та світові. Наші воїни, які обрали життя та виконали наказ скласти зброю, і донині перебувають у російському полоні. Можливістю нагадати про свого чоловіка, морпіха тридцять шостої бригади, скористалася пані Діана, яка для цього приїхала до Кривого Рогу з Миколаєва.
Ми не даємо забути не морську піхоту, яка перша прийняла бій на себе, так само прикордонники, Національна поліція, ен ге у, е, також Азовсталь, але наразі в нас немає там Азов, там завод Ілліча. У нас усі захисники Маріуполя, це один гарнізон, Маріупольський гарнізон, ми так кажемо.
За своїх побратимів та посестер, які і зараз залишаються у російських в'язницях, свою боротьбу ведуть і визволені захисники. Вони не з чуток знають ціну свободи та людського життя. Один з них – Володимир, світлини якого свого часу облетіли увесь інтернет. Чоловіка у надскладних умовах у бункері заводу фортеці Азовсталі врятували такі ж бранці. Як важкопораненому, йому вдалося повернутися в Україну у числі перших.
Від е, втрати крові е, на той момент сказали, якщо я е, усну, там, то, мабуть, на цьому вже, ну, буде важко щось зробити. І тому е, мій побратим сидів біля мене, е, не давав мені засипати, розказував мені, нагадував, що от все добре, зараз там евакуація, і скоро будеш вдома зі своїми дітьми, рідними, близькими. Ну, а на той час я не мог йому нічим не відповісти, я лежав просто і, і не розумів, що відбувається.
Увесь той час із ледь притомним Володимиром, як стало відомо згодом, проводив його земляк та товариш по службі Юрій. Чоловік відбув у полоні один рік та один місяць, а зараз робить усе від себе можливе, аби повернути додому, до України інших полонених хлопців та дівчат.
Якщо порівнювати такі речі, коли я потрапив до списку обмінів і приїхав вже на волю, на свободу, спочатку я не міг нічого зрозуміти. Було дуже-дуже важко. Я просто от я ставав у місті Києві, отак посеред вулиці, і я не міг зрозуміти, зрозуміти, де я знаходжусь. Тому я, я вважаю, що от мої побратими, які за, зараз знаходяться у полоні, вони до сих пір переживають те саме, що переживав я.
На мітинг реквієм біля флагштоку прийшли десятки людей. Насамперед, рідні та близькі воїнів, чиїми портретами з Маріуполя, Азовсталі, полону та мирного життя була усіяна вся площа. Організували івент активісти громадських організацій «Воля захисника Маріуполя» та спільнота родин Оленівки. Мітинг реквієм присвятили річниці жахливого військового злочину у Оленівці, внаслідок якого загинули п'ятдесят та дістали поранень більше ста полонених бранців.
Наразі ми хочемо донести до суспільства, до міжнародних організацій Про те, що цей день має увійти в історію України, і наші нащадки мають вивчати і запам'ятати це, і передати своїм наступним поколінням про цей страшний злочин, що країна-терорист намагалася вбити військовополонених, які вийшли за, для збереження своїх життів. Ми маємо зараз наголосити до суспільства, достучатись до міжнародних організацій, щоб поновили розслідування і щоб відновили розслідування і повернули саме вцілівших, виживших після того теракту.
Не залишили поза увагою й загиблих полонених. Активісти створили петицію та активно збирають під нею підписи, аби започаткувати дні скорботи та вшанування пам'яті захисників, страчених внаслідок теракту у Оленівці. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.